Поліція Кіровоградщини з'ясовує, чи знайдені на території Знам'янського району рештки тіла належать Діані Хріненко. Дівчина зникла безвісти торік у серпні. На той момент їй було шістнадцять.
Місцевий мешканець, який здійснював весняно-польові роботи, перебуваючи на тракторі в полі, виявив тіло людини, а саме рештки у вигляді черепа та фрагменти одягу. Тіло, яке, як нам зрозуміло, належить, ну, жінці. Воно могло пролежати якраз той термін, про який ми говоримо. От. Але, знову ж таки, відповідь на це питання надасть експерт після проведення розтину і після призначення експертизи.
Експертиза, за словами Романа Козьякова, триматиме, триватиме не менш як місяць. Підозрюваних у справі поки що немає. У полі, де знайшли тіло, пошукові групи не працювали, розповів начальник поліції. У телефонному коментарі Суспільному Олена Хріненко, мама Діани, сказала, її викликали на впізнання.
Після експертиз тоді це буде достовірно. На даний час я не підтверджую, що це є моя донька.
Діана Хріненко зникла двадцять четвертого серпня. Того вечора вона пішла до центру села Суботці святкувати День Незалежності. Додому не повернулася. За кількасот метрів від її будинку знайшли телефон дівчини і плями крові. До пошуків долучилися жителі села, поліція, рятувальники, військові, кінологи та волонтери. Обстежували навколишні села, ліси та річки. Шукали Діану понад місяць.